Скажімо так, Угорщина є однією з найслабших економік Євросоюзу, Словаччина є однією з найслабших економік Єврозони. Тому що Словаччина входить в Єврозону, але у Єврозоні вона є однією з найслабших. І ось на цьому всьому тлі Фіцо потрібні гроші, банально потрібні гроші. І зупинка транзиту газу – це прекрасний привід стукати у всі двері, демонструвати своєму виборцю, як він бореться за те, щоб платіжки були невисокими, і вимагати у Євросоюзу додаткові дотації на перехідний період. Тому що він зрозумів, що Європейський Союз все-таки відмовляється від російських газу і нафти. Поступово, але відмовляється. І раз уже не можна, принаймні, дешево його отримувати, то треба хоча б вибити з Брюсселю хоча б якусь компенсацію. Це дуже банально і мова про гроші.
Але ж мова не тільки про внутрішні платіжки. Мова про те, що отримуючи російський газ за дуже дешевою, фактично іноді безкоштовною ціною, Словаччина ще й перепродавала цей газ, заробляючи, ну, принаймні, більше мільярда доларів на рік. Ну, принаймні, такі дані мені траплялися у мережі з різних ЗМІ. Ну, і принаймні частина, я думаю, що явно йшла не у бюджет Словаччини.
Ну, а нафту переробляли ще й на підприємствах, які належали угорській нафтопереробній компанії. Чому ні? Вони прекрасно робили на цьому бізнес. От. Інша справа, я не можу стверджувати, в чию кишеню йшли ці гроші. Тобто я єдиний
Ну, це лише припущення, звичайно, що ми не знаємо цього, але тим не менш.